Починати наше засідання. Рада вітати запрошених осіб, не тільки членів нашої науково-методичної комісії. У нас сьогодні на порядку денному затвердження освітньо-професійних програм за спеціальністю 081 право. І перше питання – це затвердження програми першого рівня вищої освіти. Гарант цієї програми В'ячеслав Юрійович Пряміцин. Тому, будь ласка, В'ячеславе Юрійовичу, вам декілька слів для презентації програми, і потім, якщо за потреби, за необхідності, передаємо слово нашим стейкхолдерам, які наразі приєдналися до засідання. Будь ласка, В'ячеславе Юрійовичу.
Всім доброго дня, дуже приємно, що всі доєдналися. Загалом зазначу перше, що програма була виставлена на громадське обговорення 29 липня. Відповідно, 29 серпня закінчилось громадське обговорення. Були отримані пропозиції, рекомендації різних стейкхолдерів, які надсилалися через Google форму і не тільки через Google форму, через рішення кафедри і, відповідно, рецензії, відгуки стейкхолдерів. Вони представлені зараз на екрані у вас. Зараз я збільшу, щоб було видно: 4 роботодавця і 2 студентів. Студактив наш представив рецензії, відгуки. І всі рецензії, відгуки, які ми були отримані, як від роботодавців, студентів, так і від науково-педагогічних працівників і випускників наших, намагалися врахувати. І, відповідно, програма, та, що була початкова, представлена для громадського обговорення, і нинішня, вона дещо відрізняється, і я її зараз вам коротко представлю. Зрозуміло, там покращена мета, характеристики освітньої програми. Основне – це в нас загальні компетентності, вони є незмінні, відповідають стандарту, фахові компетентності додано 6 додаткових фахових компетентностей, відповідно. Ну, вони також на екрані видні, зачитувати не буду. Їх було трохи більше, ми їх зменшили. І, відповідно, 3 програмних результати навчання. Також було ну, покращено, оновлено відповідно до попередніх програм. Далі були деякі зміни в переліку компонентів освітньої програми. Відповідно, є вимоги університету щодо назв дисциплін, і, відповідно, там бізнес-економіка або там цифрова економіка була замінена все-таки на стару назву основи економіки. Відповідні додалось основи здорового способу життя, яка забезпечує нові компетентності, які внесені стандартом. І надалі йде цикл професійної підготовки. Частково він змінений, деякі предмети залишились, деякі мають відповідні Зміни назви і, відповідно, трохи по суті зміни, але загалом кожен предмет викладається один семестр, відповідно, розбиті ці семестри на певні логічні блоки, тобто, для прикладу, теорія держави – це перший семестр, теорія права – другий семестр, так як і конституційне тощо, інші предмети. А з суттєвих змін, які там відбулися, це юридична техніка була замінена на правничі дослідження і письмо, судоустрій в Україні – це була попередньо судові правоохоронні органи, такі зміни. Додалось, крім основ права Європейського Союзу, ще додалось Ради Європи. Відповідно, змінено дві курсові, які підкреслюють нашу специфіку і наші напрямки – це інтелектуальна власність та бізнес-право, тобто господарське право, тому з'явилася курсова робота щодо права інтелектуальної власності і курсова робота щодо господарського права. І додано в обов'язковий блок дві нових дисципліни, які також спрямовані на забезпечення специфіки нашої програми і витримання специфіки університету. Це правове регулювання окремих сфер підприємництва і юридичні інновації та стартапи. І основне, також зміни відповідно до стандарту, додавалася ще одна практика і збільшилась на 5 кредитів загалом практика, і обов'язкова практика в судах, системі прокуратури та адвокатури. Не менше 5 кредитів. У нас наразі 6 кредитів такої практики. Відповідно, представлена структурно-логічна схема, вона відбувається не як схема, як певна структурна таблиця, в якій передбачено всі реквізити, щоб будь-який стейкхолдер або акредитаційна комісія могла розібратись, де є пререквізити, де немає, щоб не путалась у всіх цих стрілочках, відповідно, по семестрам розбиті всі дисципліни. Є, звичайно, там F-каталог або ЗУ-каталог, де, наприклад, в ЗУ-каталозі немає пререквізитів, F-каталозі, ну, дивлячись, який предмет буде вибрано, такі будуть пререквізити, якщо певні дисципліни вимагають пререквізити, і, відповідно, затверджені пререквізити по всім дисциплінам, які вивчаються починаючи з другого семестру. Ось таким чином. І є пропозиція щодо атестаційного іспиту. У нас в цьому році був перелік дисциплін, і це було конституційне, кримінальне, цивільне, адміністративне. Пропоную також там до уваги, що додається пропозиція додати міжнародне публічне право, оскільки воно перекликається з вступним іспитом на магістратуру. Тому є така пропозиція її додати як пререквізит до атестаційного екзамену, відповідно, на наступний рік змінити програму випускної атестації. І, відповідно, затверджені матриці відповідності програмних компетентностей компонентами освітньої програми і програмних результатів навчання відповідними освітніми програмами. Кожна дисципліна, кожна програмна компетенція або програмний результат навчання забезпечений не одною-двома дисциплінами, а мінімум трьома-чотирма.
Деякі специфічні, які забезпечуються багатьма дисциплінами, проте загалом, ну, навіть розписано є додаток і, відповідно, два додатки, повний розпис, ну, такий робочий, щоб могла комісія ознайомитись, подивитись, і представлена еволюція освітньо-професійної програми, яким чином ми врахували пропозиції стейкхолдерів і яким чином ми такі основні зміни окреслено до освітньої програми. У мене все. Дуже дякую за увагу.
Так, дякуємо, В'ячеслав Юрійович. Можливо, стейкхолдери хочуть висловити свою думку щодо освітньо-професійної програми. В'ячеслав Юрійович, може, ви запросите до слова, тому що ви працювали зі студентами, можливо, вони хочуть щось зауважити з цього приводу.
Ну да, у нас представлено, да, три стейкхолдера, відповідні відгуки були надані.
Чи, можливо, є рецензії? Угу.
Це Микола Савченко, Анна Мельник і Євген Вікторович Дергачов. Вони надали свої відгуки, відгуки були позитивні, і, відповідно, можливо, є щось додати щодо ознайомлення. Ну, можливо, почнемо з пана Миколи. Микола, можете щось додати? Ваш відгук кінцевий.
Так, щодо відгуку, в принципі, у мене нічого не змінилося, якщо брати мою конкретну рецензію. Тобто, в цілому нова освітня програма оновлена, вона мені, як на мене, є цілком достатньою, в першу чергу. Також, ну, як я зазначав особисто в своїй рецензії, вона є доволі студентоцентрованою, тому що забезпечено велику кількість вибіркових предметів для того, щоб студент міг особисто обирати, як йому проходити навчальну програму, тобто які знання йому йдуть важливіші, які він хоче отримувати тощо. В цілому, якщо брати, в принципі, сам набір предметів певних, тобто якщо брати в порівнянні з минулими освітніми програмами, тобто які були там предмети, те, що були введені певні нововведення, нові предмети, то цілком, якщо враховувати нинішні тенденції на юридичному ринку, на ринку серед роботодавців тощо в Україні, то, в принципі, ці всі нововведення, вони є цілком позитивними і спрямованими на розвиток студентів саме відповідно до нинішніх вимог роботодавців. Тобто і також відповідно до нинішніх тенденцій розвитку саме права, якщо брати, наприклад, теж бізнес-право, тощо, яке зараз доволі активно поширюється, доволі активно працює, тому ці всі нововведення, вони є цілком непоганими. Дякую.
Дякую вам за ваш позитивний відгук. Пані Анна.
Маєте бажання висловитись?
Так, я також хочу підтримати пана Миколу. В принципі, в своїй рецензії я висловила позитивну відповідь стосовно самої освітньої програми. Я вважаю, всі нововведення були доречними, оскільки збільшилась кількість певних дисциплін, які допомагають розвинути певні професійні навички, що дозволить краще, можливо, орієнтуватися саме в практичній діяльності юристів. Плюс, на мою думку, програма стає більш комфортною для студента. В принципі, вона й була комфортною, проте з'явилися певні нововведення, які також дозволяють, на мою думку, більш краще орієнтуватися в певній освітній програмі. Тож, певно, всі нововведення були доречними. Я думаю, вони будуть працювати тільки на користь. Цьому дякую.
Дякую, Анно. Євген Вікторович.
Він відключився, здається.
Ага, напевно, можливо, якесь питання робоче, <laughs> робочий день в самому розпалі. А можливо, у членів науково-методичної комісії є ще якісь пропозиції, зауваження, підтримка?
Ну, я хочу сказати, по-перше,
Ага,
хочу подякувати нашим студентам, оскільки, от я бачу, ще хтось підключається, В'ячеслав Юрійович, очевидно, теж хтось із стейкхолдерів студентів.
Так. Максименко Карина також.
Добре, але тим не менш для нас дуже важлива думка студентів, причому різного характеру, як і позитивна, так і негативна. Я так розумію, що ті зауваження чи пропозиції, які надавалися, вони, звичайно, певним чином були враховані, тому що програма, звичайно, що орієнтована на студента, це в першу чергу. Ну, як відомо, немає нічого досконалого, зрозуміло, що програма весь час може вдосконалюватися, але є, як так сказати, незыблемые категорії, які не можуть там певним чином рухатися з місця, да, це фундаментальні дисципліни, які передбачені стандартом, вони завжди були, є і будуть у нашій програмі, але зважаючи на сучасні тенденції, нововведення, побажання і рекомендації Міністерства освіти і науки України, звичайно, ми будемо намагатися їх дотримуватися і передбачати в освітніх програмах не лише бакалаврського рівня, ну і зрозуміло, що і інших рівнів вищої освіти. Також хочу сказати, що В'ячеслав Юрійович в цьому році доклав надзвичайні зусилля для того, щоб привести у відповідність не тільки програму, а там ще й іншу документацію технічну, зокрема навчальні плани. Це вимагає, звичайно, великої моральної стійкості, стресостійкості, ну і інших таких особливих таких особливостей характеру, що дозволяє все ж таки програму вивести на новий рівень. І я сподіваюся, що студенти, які зараз прийняли участь в обговоренні, до цього часу в цьому приймали участь, коли дійде черга до акредитації, також зможуть на належному рівні виступити, ну і презентувати нашу програму вже перед експертами НАЗЯВО. Будь ласка, колеги, якщо є бажання, я бачу, Мар'яна Дмитрівна хотіла виступити. Будь ласка, Мар'яна Дмитрівна, надаємо вам слово щодо обговорення ОПП бакалаврського рівня. Будь ласка.
Так, дякую, Дар'я Олександрівна. Шановні колеги, В'ячеслав Юрійович, я також зі свого боку хотіла подякувати, підкреслити, що дуже приємно було з вами працювати, оскільки В'ячеслав Юрійович дійсно доклав багато зусиль і надзвичайно, знаєте, в праві існує такий принцип, що розумної достатності принцип. Я думаю, що в цій, власне, коли ми готували цю програму, обговорювали неодноразово її, саме цей принцип був і застосований, адже в основі вийшла дуже хороша, компетентна програма, і я думаю, що для студентів кожний студент, вивчаючи навчальні дисципліни і в цілому пройшовши весь курс, так, програми ОП «Право», здобуде ті знання, які, власне, і покладаються при вступі до нас на факультет. Тому я погоджуюся зі всіма на сьогодні, кажуть, теж схвально і даю свій хороший відгук і, звичайно, дякую всім за роботу.
Дякую.
Так, дякуємо, Мар'яна Дмитрівна. Можливо, інші учасники нашого засідання хочуть ще висловитися.
Якщо дозволите, Дар'я.
Да, будь ласка, Світлана Іванівна, да, будь ласка.
Дякую, Дар'я Олександрівна. Ну, насправді теж ознайомилася, на жаль, не дуже детально з програмою, маю підтвердити і підкреслити те, що вона значно доопрацьована і редакційно, і змістовно, суттєво. І хочеться подякувати також студентам, які сьогодні знайшли час і долучилися, і визнали, признали те, що вона є студентоорієнтовною і буде корисною для них, ну, для чого, в принципі, і здійснюються всі зміни в освітній програмі. Ну, але ознайомившися з освітньою програмою, ну, знову ж таки, це не зауваження, а, можливо, пропозиція щодо редакційного, щодо формулювання мети програми, просто, на жаль, не змогла раніше висловити це. Можливо, трошечки її скоротити і не перераховувати саме, що ми маємо вивчати в праві. Тут розуміння та застосування права, а не перераховувати, що там принципи, функції, зміст теоретичних засад, основні юридичні інститути, а не основні юридичні інститути, ну, щоб у нас виникало менше питань. Це, ну, знову ж таки, питання для роздумів безпосередньо для редакційних коригувань, можливо. І щодо особливостей програми, ну, я про це говорила на одному засіданні НМК, але все ж таки, ну, якщо член НМК наполягають, я абсолютно не заперечую, чи дійсно є особливістю програми, що під час реалізації відбувається залучення практиків до освітнього процесу, оскільки, ну, це вже методика нашого викладання, це, да, унікальність там викладання, яким чином ми забезпечуємо досягнення цих результатів навчання, а не сама, ну, якби змістовна особливість програми. Можливо, подивитися на ці речі з цієї сторони. Ну, щодо кримінального права, <laughs> наголошу на тому, що фахівці з кримінального права вважають, що неможливо вивчити загальну частину за один семестр. Але по-іншому ми не змогли доопрацювати і передбачити ті нововведення, які сьогодні є, і отримали схвальні відгуки від студентів. Дякую.
Дякую, Світлана Іванівна.
Так, дякую.
Зразу щодо правок, я також щодо мети погоджуюсь, я виправлю перед тим, як уже завантажити фінальну програму, як виносити її на методичну раду і навчальну раду. І щодо особливостей, також обіцяю там допрацювати. Думаю, що також врахуємо ці зауваження. Дуже дякую.
Абсолютно не зауваження, просто коли читала, ну, якби погляд збоку, ну, в мене викликало питання, розумієте, що
Я про це думав також, да, я з вами погоджуюсь.
але, ну, це в мене виникло питання, можливо, експертів, ну, не виникне тут питання, але от відносно цих питань, ну, саме відносно цих питань питання виникло. Там ще подивіться, що до редакції у вас пойде у діяльності бізнесу. Ну, тут редакційно давайте подумаємо, як краще сформулювати, тому що, ну, сам бізнес не завжди сприймається, да, як суб'єкт, діяльність у нас є певного суб'єкта, а бізнес може як сфера сприйматися, ну, тобто сугубо редакційно.
Угу. Зрозумів. Добре. Дар'я Олександрівна, можливо, тоді будемо виносити на голосування обговорення нашої програми.
Я думала, що ви там <clears throat> хочете щось виводити на екран, там ще щось демонструвати. Так, добре.
Ні, ну, продемонстровано, да, думаю, достатньо.
Ні. Так, добре, колеги. Ну, в такому випадку, якщо більше нема бажаючих виступити з цього питання, тоді ми ставимо на голосування питання про затвердження освітньо-професійної програми на першому рівні вищої освіти, бакалаврського рівня. І так, хто за, прошу підняти руку. Хто за? Так, добре. Хто проти?
Хто проти?
Я проти, це, можливо, не опустили руки.
Проти?
Немає.
Немає. Утрималися? Немає. Тобто 9 учасників, 9 за.
8, 8, є 8, бо я 8.
8, 2, да, від 8.
<laughs>
Добре, колеги, дякуємо.
Голосують члени НМК.
Що, Світлана Івановна?
Голосують члени НМК.
Ні, ну члени НМК то я окремо запишу, а
Ну,
Ну, да, просто
запрошених окремо запишу.
і наші стейкхолдери.
Да.
Да, запрошені окремо, просто відображені.
І стейкхолдери, так, звичайно.
Да.
Так, добре, колеги, ну чудово, вітаю, що перший етап ОПП пройдено, далі чекають більш серйозні етапи. Ну, тим не менш, <clears throat> перший крок вже зроблено. Далі, шановні колеги, в нас питання про затвердження програм другого рівня вищої освіти, тобто магістерського. У нас є дві програми. Це програма «Право інтелектуальної власності та інформаційне право» і програма нашої колеги Світлани Іванівни «Адміністративне право, господарське право, процес». Ну, по своїй програмі Світлана Іванівна доповість, але я от в декілька словах про магістерську програму. Справа в тому, що наша програма була виставлена на обговорення відповідно до процедури у зв'язку з прийняттям нового стандарту, який вийшов влітку цього року. Зміни, які передбачені новим стандартом, в основному стосуються лише саме проходження практики, тобто кількості кредитів щодо практичної складової. І новий стандарт регламентує цю кількість кредитів не менше 20 кредитів. Стара наша програма передбачала 30 кредитів проходження практики. Таким чином, попередня редакція програми відповідає чинному стандарту, який наразі вступив в дію. Єдині ще є технічні моменти, що стосуються преамбули цього стандарту, які мають бути відображені в нашій програмі, що ми, власне кажучи, і зробили. Але що стосується яких концептуальних таких питань щодо компетентностей, як загальних, так і фахових, новий стандарт не передбачає. Тобто, по суті, там дублюються ті ж самі вимоги, що були передбачені попереднім стандартом. Тому ми програму відповідно до нового стандарту, звичайно, що переробили, але кількість кредитів щодо проходження практики зберегли у первинному стані. Тому в даному випадку ми не переглядали освітні компоненти і не змінювали відповідні додаткові фахові компетентності, які визначають особливості нашої освітньої програми. Вони збереглися на тому рівні, що й були передбачені в попередній ОПП. Тому процедурно ми мали виставити її на громадське обговорення. Наші стейкхолдери, які передбачені і зазначені в нашій програмі, надали відповідні відгуки і рецензії. Вони існують у паперовому вигляді, деякі з них вже розміщені на сайті кафедри. Тому я пропоную членам нашої науково-методичної комісії, ну, звичайно, якщо не виникнуть якісь додаткові питання, затвердити освітньо-професійну програму за спеціалізацією інформаційне право та право інтелектуальної власності. Будь ласка, хто за, я зараз маю на увазі членів НМК, прошу підняти руку. Хто за? Хто за? Так. Дякую. Проти немає. Утрималися? Утрималися? Немає. Дякую, колеги. Так, Світлана Іванівна, будь ласка, щодо вашої ОПП по магістратурі, якщо є декілька слів, будь ласка.
Так, дякую, Дар'я Олександрівна.
Угу.
У нас абсолютно <laughs> ідентична ситуація, коли подивилися стандарт, виявилося, що програма, яка була оновлена в 2022 році, абсолютно відповідає стандарту, але стало питання щодо практики. І ми провели зустрічі зі здобувачами освіти, вищої освіти, які зараз навчаються на освітній програми, тобто вступниками 2021 року набору. Приєдналося 6 студентів нашої магістратури. І щодо доцільності саме двох практик, клінічної, юридичної, виробничої, яка є зараз, і провели також зустріч з нашими стейкхолдерами, директорами центрів безоплатної вторинної правової допомоги, які виступають, надають нашим студентам базу практики, зокрема клінічну юридичну практику студенти проходили на цих базах. І в результаті таких обговорень, плюс результат, ну, ми обговорили на засіданні кафедри, яке відбулося 4 серпня, прийшли до позиції замінити цей освітній компонент клінічна юридична практика на такий компонент, як юридична аргументація доказування практику. Тільки зробити 4 кредитом, оскільки він є як практикум, а на виробничу практику третій семестр залишити 26 кредитів, ну, що відповідає і підходу, який є на сьогоднішній день в КПІ.
Аргументи, які наводили студенти, в тому, що клінічна практика на початку семестру 2 тижні, поки зрозумів, що це за практика, вона вже й закінчилася. Але позитивно було те, що вона сподобалася студентам, тобто вони ознайомилися з діяльністю центру безоплатної допомоги. І крім того, ну, от сам момент, напевно, більше, який викликав і у стейкхолдерів студентів, що 2 тижні вона, ну, є досить таки коротенькою, що доцільніше заходити на практику на більш тривалий час. Тому ми вирішили повернути такий освітній компонент, який раніше був на нашій освітній програмі, це юридична аргументація доказування, тільки додати ще слово практикум, щоб безпосередньо акцентувати на практичних навичках цей освітній компонент формування практичних навичок у здобувачів вищої освіти. Ну, це ті зміни, які в нас є.
Так, Світлана Іванівна, дякуємо. Колеги, питання є? Питань немає. Тоді ставимо питання на голосування щодо затвердження освітньо-професійної програми по кафедрі інформаційного права, адміністративного та господарського права. Будь ласка, хто за? Так, колеги, члени НМК за, чудово. Дякуємо. Ну, я бачу, підтримують нас і студенти, хоча вони не є стейкхолдерами цієї програми. Що ж, добре, дякуємо, Світлана Іванівна, вітаємо. Ваша програма теж успішно затверджена. Так, колеги, чи є якісь ще додаткові, можливо, питання, які варто було сьогодні обговорити на нашому засіданні, поки ми всі в зборі?
Дякую.
Немає. Ну що ж, я всім дякую за участь, за, я би навіть сказала, активну участь, за витрачений час і за таку небайдужу позицію наших студентів, які, незважаючи на обставини, продовжують жити інтересами нашого факультету. Ну і нашим колегам, які самовіддано працюють і навіть інколи там емоційно, можливо, або навіть дуже емоційно відстоюють позиції і позиції своєї кафедри. Але тим не менш результат є. Що ж, колеги, дякую, до зустрічі. Я сподіваюся, в очному режимі з наступного тижня побачимося, ну, можливо, ще на цьому тижні на засіданні вченої ради. Дякую всім, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Всього найкращого.
Олександра, можна одне питання без запису?
Побачення.
Дар'я Олександрівна вийшла, Світлана Іванівна.
В'ячеслав, ну я вам, якщо можна, задам. Ви скоротили просто перелік фахових.
Подождіть, подождіть, Світлана Іванівна, я відключу запис.